Друзі, всім привіт! Рада вийти до вас в такому ось розмовному відео, але у мене є до вас прохання. Ви знаєте, хто вже давно підписаний, що раніше цей канал вела я, знімали про сад та город, про виноград і різні цікаві корисні відео. Але наразі я передала цей канал своєму батькові в володіння, тому зараз ви слідкуєте за ним, за всіма процесами, які показує він. Але я часто бачу під цими відео в коментарях, що ви запитуєте, де пропала ведуча, де Вікторія, чому не виходить у відео. І я так подумала, що чому б і ні. Так як хоч я й не живу вже з батьками зараз, але відео ж можу знімати, виходити до вас також можу. Тому створила новий канал, який називається ViKo life. Він, звісно, не про сад, не про город, виноградника поки не знімаю, але, можливо, все буде. Але хочу закликати вас підписатись і слідкувати за мною на моєму новому каналі, де який буде нести вже такий більш життєвий якби блог про все потрішки. Це у мене там буде і трішки кулінарії, трішки бджільництва, адже ви бачили, що знімала відео на цьому каналі, показувала вам про пасіку. Також займаємось горішками в меду. І чому ж не показати це вам? Адже вам цікаво і мені приємно. Тому я залишаю посилання, будь ласка, всі переходьте, підписуйтесь, і я буду рада кожному із вас.